Вітаю всіх! Прийшла така купа плат від ноутбуків. Ось такого типу. Як бачимо, плати всі з деталями і доволі цікаві. Плати від ноутбуків марки Dell, я так зрозумів. Можливо, ще якісь, але тут всі роз'єми, друзі, всі процесори, мости та вводи-виводи. Деякі шнури були, я їх просто зняв. Всі йдуть з золотом та позолотою. Всі інші маленькі такі конденсатори, яскраві, блискучі, йдуть з платиною та паладієм. Деякі деталі тільки є, що містять посріблення, а то в основному все йде драгметал. Якщо у вас є старі ноутбуки, не спішіть їх викидати, краще розберіть, того що тут по металу, хто займається в основному афінажем, дуже доволі хороший вихлоп. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.